А, це тепер на А чисто другий пілот. Вау. А це круто.
Так, три.
<laughs>
Раз, два, три.
Якщо ви раптом не зрозуміли, що тут відбувається, я вам поясню. В останньому оновленні ка ес Valve змінила мапу Vertigo, ну а в другому пілоті, у різаній версії цієї мапи під чотири гравці, змінили точку встановлення бомби з Б на А. Це повинно було позначати, що пройти можна лише на точку А, але Гейб не врахував однієї маленької деталі, не додав невидиму стінку від спавну терористів, внаслідок чого все ще можливо зробити ранбуст на точку Б, і спецназівці ніяк не зможуть там знешкодити бомбу, вони взагалі туди потрапити не зможуть, якщо не вміють такий самий ранбуст. Ну і ось кілька веселих моментів з тестування цього багу, поки його не прибрали. Оновлення. На момент виходу цього відео, на жаль, або на щастя, баг було виправлено. Раз, пленти.
Готовий.
<laughs> Я тебе бачу, блядь.
А ну-ка, підходь до стінки. Я знаю, що ти мене бачиш. Сука. Блять, мочи його, мочи його, блять.
До речі, дякую.
Сука, мочи його, блять! Читер, валхакер, нахуй.
До речі, є отакий прикол.
А я тебе просто...
Бля, це така охуєнна штука. А! Пісічкою прям долетів.
А цікаво, чуєш? А так буде?
Чекай.
Як?
Ола! Сука, нахуя? Блять, фішечну закинув, нахуй.
Фішечка.
Де ти, блять, іди сюди, на.
Ай-яй-яй! Ах ти, сука.
Туда, блять, а як роз, а як роздифузить?
<chuckles> Ні!
Я виграв! Я виграв!
А що це?
Бидло. Пішли в цей, в, ра... ну, в катку цю хуйню зробимо.
Є.
Напиши it's B, it's B напиши. <laughs> Все.
Сука.
Давай ще раз, ще раз, ще раз.
Давай, давай, давай. Бля!
Не, не попав! Але вони раніше.
Він що, вийшов? <laughs> Вони любили чи що? Чи намагались перестрибнуть? Хм, і дійсно, що ж відбулось? Давайте відмотаємо. Пам'ятаєте, що на Б не можна потрапити ніяк, окрім як ось цим ранбустом? Так ось, спецназівці про це не знали і спробували інший колись доступний стрибок, але зіштовхнулись з невеличкою проблемою. Тут вже невидиму стінку Valve не забули додати. Внаслідок чого, навіть після невдалого ранбусту на Б, ми виграли раунд. Він наважувався на стрибок цілих тридцять дев'ять секунд.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Блять, та куда ти нахуй?
Та, блядь. Кулемет, блядь.
Пішли ще, давай, блять.
Блядь, або план B, або вмираємо всі на біду від кулемета, охуєнно.
Unreal просто. Забий, давай.
Що тут відбувається? Стрибайте, похуй, вони в дим не підуть, вогонь.
Давай, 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 давай на, на голову.
Давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Є.
Є, а то. У мене бомби нема.
Ти без бомби потрапив сюди, дурак.
Єблан. Ой, бомба, блядь, забув. Що робить? Впав, блядь. Він вижив, вау.
<laughs>
Яка імба, блядь.
Просто машина.
Є.
It's me again, блядь. О.
Прийшов, блядь. Дурак нахуй.
Ебать, йому дав.
Давай, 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 давай.
Бомба.
Вийшов, виходять.
Раз.
Я не можу, блядь. Я зараз плакати буду.
Не робіть так, ну мужики, ну пожалуйста.
Мужики.
Ой, боже, класно.
ГГ, прошу вас, не
Виходить прям.
Прошу вас, мужики, не делайте так, черти.
делайте так.
<laughs>
Чисто закібербулили, блядь.
Ви просто тотальні.
Зайшли пограти, а вас закібербулили, як піздець.
Може, давай їм нічию віддамо.
Та ні, нащо? Не хочу.
Та, ну, будь ласка.
Ну наш.
Ну, типу, ми і так їх закібербули, давай хоча б нічию.
Там русня.
А, всі в пизду.
Ну ось.
Єбать, ти мене замотивував. Там русня, все.